Апостол Павло, будучи натхнений Духом Святим і водимий Ісусом Христом як апостол, пише свої послання до провінцій Галатії, Ахаї, а також до братів і сестер великих міст Коринфа, Єфеса, але не тільки. Він написав декілька листів до своїх найближчих помічників Тита, Тимофія. Лист апостола Павла до Тимофія. Лист перший. Павло, апостол Христа Ісуса з волі Бога, Спасителя нашого і Христа Ісуса, надії нашої. До Тимофія, щирого сина, за вірою, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Єфесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу – любові чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто, втім, прогрішили були та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону, та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його, та віддає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних та для неслухняних, нечестивих і грішників, безбожних та нечистих, для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всякого іншого, що противне здоровій науці. За славною Євангелією блаженного Бога, яка мені звірена.
Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене, що давніше був богозневажник і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві. І багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший – то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першим мені показав усе довготерпіння, для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному Богові честь і слава на вічні віки. Амінь. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога.